Повністю автономна, безперебійно працюватиме навіть під час повного блекауту та ще й екологічно безпечна. Відтепер в одному з районів Харкова є ось така котельня, що забезпечена газовим генератором.
Це міні-ТЕЦ, генераційна установка. Через обстріли критичної енергоструктури міста місту Харкову була оказана гуманітарна допомога у вигляді п'яти таких установок. Електрична потужність кожної установки сімдесят один кіловат, теплова потужність сто шістнадцять кіловат.
Усе, що потрібно для роботи такої міні-ТЕЦ – вода та газ. І це, пояснює Сергій Мельниченко, дозволить ще й суттєво економити кошти.
У місті Харків за цей опалювальний сезон було вісім блекаутів.
А тут?
Тут також. Ми майже одразу включали дизельний генератор. І працювало також, але це підвоз дизельного палива, це вартість палива. Тепер це надійніше і швидше буде.
Ця котельня забезпечує теплом та гарячою водою вісім житлових будинків, дитячу лікарню і школу. А такі установки, зазначають на підприємстві, незабаром з'являться і в інших районах Харкова.
На інших чотирьох це Немишлянська філія, на цьому, на цьому районі також є Новобаварська та Київський район. Там зараз виконуються проєктні монтажні роботи.
Харківські тепломережі отримали це обладнання в межах проєкту «Інтегрований розвиток міст в Україні-два» за фінансової підтримки Німеччини та Швейцарії. У подальшому міжнародні партнери планують надати підприємству додаткову допомогу. Ніколь Костенко, Олександр Іванов, Олексій Стренков, Єгор Мікенін. Новини Харків.